Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційно hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на тиждень з тринадцятого по вісімнадцяте липня на шестиденку, який ви можете не тільки бачити на Езотаріумі, але і чути на Радіо двадцять два. Посилання я залишаю під цим відео, якщо у нас є світло, якщо немає ніяких проблем з мовленням, ми для вас віщаємо цілодобово двадцять чотири години на сім днів. Сьогодні на чатуванні у нас герметичні аркани Таро, а всередині цього прогнозу для слухачів Радіо двадцять два обов'язково буде, ну, не зовсім прем'єра, але ви почуєте стару пісню, але в зовсім новому саунді, сучасному саунді, бо гарні пісні, вони потрібні людям, щоб вони звучали, щоб люди про них не забували. Що ж, сьогодні будемо дивитися лише прямі позиції карт, так самі карти сказали. Ну, а що ж стосується цього тижня, не забувайте, що місяць спадає, і зараз гарний час саме задля того, щоб закінчувати якісь справи, які ви вже розпочали. Пропоную вам налаштуватися на ці шість днів. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Ізіда Уранія, вона ж імператриця, гарний показник, все залежить від ваших дій. Якщо ви будете дієвими, якщо ви не будете сидіти на місці, то можете заробити гроші. Також ця карта пов'язана з землею матінкою. Якщо ви займаєтесь сільськогосподарськими роботами, цей тиждень саме гарний час задля цього. І також це ваша мама, якщо вона жива, не забувайте про неї, допомагайте їй і пам'ятайте, що і вона є втіленням землі матінки. Далі леви.
Карта смерті каже про те, що цей тиждень досить мінливий. У цей тиждень може щось змінитися у вашому житті, якщо ви цього прагнете, якщо ви прагнете до змін, як співав Цой, «Перемен требують наші серця», так і у вас можуть бути зміни, якщо ви самі цього забажаєте. Також ця карта пов'язана з відповідальністю за ті якісь вчинки, які були зроблені у минулому, а також вона пов'язана з реінкарнацією. От у цьому аркані ви можете це побачити, звісно, якщо ви все це бачите на Ютубі. Якщо ж ви все чуєте на Радіо двадцять два, то рекомендую вам обов'язково підписатися на канал Эзотариум. До речі, назва Эзотариум, вона не вигадана просто так. Эзотариум, там є три слова. Езо – це щось приховано, Таро – це таро, яке я постійно використовую в цих прогнозах, і ум. Эзотариум – це прихований розум під таро. Далі у нас діви. Ваша карта випала, тож цей тиждень досить позитивний для вас. У вас, по-перше, відкривається вибір. Карта закоханих або два шляхи відкриває цей вибір. Гарний тиждень саме задля того, щоб владнати свої справи сердешні, як то кажуть, зайнятися пошуком тієї особистості, яка вам потрібна. Вам відкриваються всі можливості, бо вам випав ваш аркан. Так, він може принести якісь занепокоєння, бо це вагання, це якісь переживання любовні, але ви з цим впораєтесь. Далі представники знаку Терези. Вам випав страшний суд. Страшний суд – це ознака того, що цей тиждень ви будете займатися тими справами, якими ви займаєтесь постійно. Ця карта також пов'язана з вашими родичами. Ви будете думати про них, якщо ви втратили зв'язок з рідними. Саме у цей тиждень ви можете цей зв'язок налагодити, бо все одно у вас є кровний зв'язок, крівний зв'язок. І якщо у вас раптово виникають думки, що а не з'їздити на могилку к предкам, можете це зробити, бо карта «Страшний суд», вона якраз про це вам і говорить. Також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі скорпіони. Скорпіони, будьте обережні, вам випали сутінки або місяць. Це неправильне сприйняття світу, це якісь оманливі пропозиції, які можуть до вас надходити протягом цього тижня. Тому Тримайте свій розум чистим, намагайтеся на все дивитися крізь кут своєї інтуїції. Інтуїція вас не підведе. Не ведіться на пусті якісь слова, на пусті замолотки. Намагайтеся цього тижня бути максимально обережними з людьми, з якими ви тільки познайомилися, бо від них можна отримати якісь негаразди. Також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі стрільці. Будьте обережні, ось цей тифон, він же диявол, натякає на фатальний тиждень. Ви можете вляпатися в якусь неприємну пригоду, якщо ви забудете про контроль. Демони знаходяться навколо вас, вони дуже близько. Вони на відстані витягнутої руки, тому будьте обережні. У цей тиждень ви можете зіткнутися з представниками правоохоронних органів, тому не тримайте на своїх кишенях нічого кримінального. Також ця карта пов'язана з Марсом, а Марс – це війна. Пам'ятайте, війна ще не закінчилася. Ну, а тут я хочу зробити коротеньку музичну паузу і запропонувати вам кавер на пісню, яка була написана ще за три роки до мого народження. І вона настільки підірвала свідомість мешканців Радянського Союзу, що звучала по всьому Союзу, хоча це українська пісня. Написав її видатний пісняр Володимир Івасюк, царство йому небесне. І це суперхіт «Червона рута» у виконанні моїх домашніх роботів. Це була «Червона рута», новий такий транс-денс кавер мікс, який я зробив буквально кілька днів тому у себе вдома, без залучання якихось музикантів. І ви можете таке саме робити. І якщо ви не знаєте, на Радіо двадцять два по суботах і неділях о вісімнадцятій нуль нуль іде черговий нейроконцерт. Це пісні, які мені вдалося зробити, ну, в наступ, в минулий тиждень. Ну, а ми дивимось на тиждень з тринадцятого по вісімнадцяте липня. Ви, до речі, можете як бачити цей прогноз, так і чути на Радіо двадцять два. Посилання я залишаю під цим відео. І ми дійшли до козирогів. Чого очікувати козирогам? Зірка магів. Це емоції. Емоції можна отримати від різних речей. Хтось отримує емоції від грошей, хтось отримує емоції від сексу. Ви, до речі, давно вже цим не займалися, напевно, і у вас на розумі постійно це крутиться. Але є і інші засоби задоволення, наприклад, музика. Головне вам протягом тижня тримати емоції під контролем. Якщо буде цей контроль, нічого поганого з вами не відбудеться. Навпаки, будуть дуже гарні здивування і отримання справжнього сатисфекшена. Далі представники знаку Водолій. Гарний період. Цей тиждень пов'язаний зі світлом. Вам випала карта Сонця або променисте сяйво. І у цій колоді це Крішна і Баларама, це вищий аркан. І ця карта віщує, що у вас є якесь прозріння. Раніше ви не бачили цього, раніше ви цього не відчували, а протягом тижня ви можете відчувати великий якісь такі велику хвилю енергії. Будьте обережні, щоб цією енергією не скористалися енергетичні вампіри і ви не стали виснаженими. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, краще їм більше приділяти уваги. Ну і ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі риби. Колесо фортуни. Дуже гарна карта, пов'язана з просуванням вперед, пов'язана з якимись дуже гарними подіями, які вам припонесуть або обставини, або певні люди. Люди, обставини вам загалом будуть допомагати, і протягом тижня ви можете вигравати. Головне – навчитися правильно ризикувати. Також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі овни. Вам випала Феміда, вона ж справедливість. І це ознака того, що це рівновага. Якщо ваш розум контролює почуття, все буде гаразд. Якщо протягом тижня на вас намічені якісь походи в різні установи, у тому числі і у судові, можете туди йти. Справедливість на вашому боці, і якщо ви будете контролювати гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Терези. Далі, тільці. Для тільців цей тиждень – це початок чогось нового. Хоча і місяць спадає, вам випав маг, а маг відкриває нові можливості. Маг – це новий шлях, маг – це нові ідеї, які обов'язково до вас будуть приходити. І дуже гарний показник для чоловіків, бо ця карта пов'язана з чоловічою сонячною енергією. І нарешті близнюки. Е, Близнюкам випадає помірність або сонячний геній. І це захист, це головне. Ви захищені, у вас є ті люди, ті засоби, які тримають вас тут.
Вам рекомендація слідкувати за своїми словами, що ви і кому кажете. Менше материтися, бо кожен мат притягує за собою певних демонів, з якими вже навіть ваші янголи-охоронці не зможуть боротися. Будьте у молитві, особливо, якщо ви чуєте щось погане за вікном і ви цього боїтеся. Нічого не бійтеся. Янголи слідкують за вами, янголи дають вам нові можливості. Головне бути більш ініціативними. Ну і ще протягом тижня для близнюків гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. І це станеться, бо вам випали рівнозначні карти. І загальна карта цього тижня – це колісниця. Колісниця – це просування вперед. Колісниця – гарний показник задля того, щоб кудись їхати. Якщо ви намітили якісь поїздки, вони будуть ефективними. Також це гарний період для навчання. Якщо ви чомусь навчаєтесь, ви будете гарно закріплювати матеріал. І ще це мудрість. Не забувайте, що мудрість можна шукати не тільки у мудрих, а навіть у мукомолів на млині можна знайти справжню істину. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось синього кольору. Не забувайте також ставити свої вподобайки на YouTube, слухати Радіо двадцять два. А я вам всім дякую за увагу і висловлюю свою щиру повагу.